Просто супер. Так. Вітаю учасники телеграм-каналу Капітал точка ю а. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант. Також вітаю всіх на прямому ефірі в Тіктоці. І на прямому цьому ефірі ми з вами поговоримо про те, як оформити велику приватну пенсію. Для чого вам взагалі це розуміти? Сьогодні у мене взагалі був шквал дзвінків, тому що відео моє в Тіктоці набрало шаленої популярності, і мені сьогодні дзвонили пенсіонери, а пенсіонери, як завжди, хочуть отримувати, ну, вони звикли, як в Радянському Союзі, що їм завжди хтось щось повинен і має дати. А в той же час, щоб ви розуміли, з дев'яносто третього року Пенсійний фонд України банкрут. Постійно не вистачає коштів, але жоден з політиків вам про це не розкаже, тим більше по телебаченню, тому що вони не хочуть втрачати аудиторію, електорат, електорат, так? <laughs> Тих українців, які потім за них будуть голосувати за гречку. Тому майже ніхто не бере на себе рішучості заявити про те, що пенсійний фонд вже більше не виконує своїх функцій. Яка ж була функція пенсійного фонду і взагалі як розпочались у нас державні пенсії? Державна пенсія на території колишнього Радянського Союзу розпочалась лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І на той час було багато працівників, які сплачували податки, а тоді працювали всі офіційно, сплачували податки, а пенсіонерів було мало, тому що мало хто дожив після війни, а дітей народилось багато, і всі ці діти офіційно працювали. І в той час, до прикладу, якщо навіть зарплата була сто рублів, там чи карбованців, що там тоді було, а пенсія була дев'яносто. І тоді дійсно пенсіонери жили добре. А в той же час ніхто не передбачив е, такої інформації, що потім люди вирішили, а на що нам багато народжувати дітей, якщо нас буде забезпечувати держава. І з того часу, коли почались у нас державні пенсії, то демографічна ситуація значно змінилась. І тепер ті діти, які працювали в п'ятдесяті, шістдесяті роки, зараз масово виходять на пенсію. А вони не народили багато дітей для того, щоб було демографічна ситуація покращувалась, кожна жінка має народити трьох і більше дітей. У нас на даний час народжуваність менше, ніж коефіцієнт нуль цілих дев'ять десятих. І багато людей виїхало за кордон, молоді, ви це розумієте. І на даний час, якщо ми з вами побачимо статистику пенсійного фонду, то у нас більше, ніж десять мільйонів пенсіонерів. А тих людей, які сплачують податки, менше дев'яти.
І люди сплачують податок найчастіше з мінімальної зарплати, двадцять два відсотки з мінімальної зарплати, це приблизно дві тисячі гривень. І щоб нагодувати таку кількість пенсіонерів, просто не вистачає коштів. Ви ж це абсолютно всі розумієте. Якщо навіть змінити владу, уряд, все це поміняти, ситуація не вирішиться. І добре, що хоч деякі урядовці вже потрохи починають про це говорити по телебаченню, що треба накопичувальну програму, треба, треба. А я займаюся цим з дві тисячі п'ятого року. Е, мене запросили ще в свій час в Києві на презентацію таких компаній, які надають приватну пенсію, і я в дві тисячі п'ятому оформила собі накопичувальний рахунок. Мені було лише двадцять п'ять років, але я в той час вже знала, що я не хочу працювати все життя. Я не хочу надіятись, сподіватися на державу чи ще на когось, що мені хтось щось має дати. Я знала, що я хотіла створити свій капітал і жити вже за рахунок не працювати. У мене була мрія, звісно, не працювати навіть вже в сорок років, вона не зовсім здійснилась. Я свою приватну пенсію отримала в сорок три і невеличку, тому я ще продовжую і далі накопичувати. Але я спробувала, я тепер як і клієнт, і фінансовий консультант знаю всі нюанси. І ті клієнти, які розпочали зі мною, почули мене ще в дві тисячі п'ятому році, вони також вже всі отримали кошти, але ніхто вам про це не скаже. Навіть ваші сусіди, скоріш за все, мають такі накопичувальні рахунки, але вам про це не скажуть, тому що власні гроші вони зберігають в тиші. Тому ви це можете почути лише від мене, від фінансового консультанта. Давайте ще раз швиденько глянемо на статистику. На даний час вісімдесят п'ять відсотків українських пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж десять тисяч гривень. Лише п'ятнадцять відсотків отримують пенсію трошки більшу, і серед них судді, прокурори, депутати. І тому ця солідарна пенсійна система, вона недосконала тим, що ми з вами сплачуємо податки і хочемо, щоб вони йшли напряму пенсіонерам, а в той же час гроші перерозподіляються і більше грошей отримують судді, прокурори і депутати. Тому що це працює солідарна пенсійна система, і ми на неї не маємо впливу. В той же час у нас прийнята трьохрівнева пенсійна система. Другий рівень, накопичувальна державна, не працює, про неї найчастіше говорять по телебаченню, але навіть коли вона буде впроваджена, то не лише для українців, яким до тридцяти п'яти років. А всім іншим треба оформлювати собі добровільні пенсійні накопичення. І це можна робити навіть з вісімнадцятирічного віку, потрошки відкладати собі кошти. Кошти будуть зростати під відсотком. І зараз я вам як приклад покажу, наскільки В скільки разів, на скільки відсотків може збільшитись ваш капітал, якщо ви почнете потроху собі відкладати. І візьмемо ми просто круглу суму, щоб було добре видно. До прикладу, якщо людина буде відкладати сто тисяч гривень протягом десяти років, тобто кожен, кожен рік по сто тисяч гривень, то сам клієнт відкладе мільйон гривень, а разом з відсотками він отримає два мільйона. Тобто цілий мільйон гривень наросте завдяки роботі складного відсотку. І тепер вам варто зрозуміти, що таке взагалі складний відсоток. Це тоді, коли в кінці року на ваш капітал, ваш капітал зріс на відповідний відсоток, а на наступний рік до вашого капіталу додався цей відсоток, і тепер відсотки е, зростають і на капітал, і на відсотки. І так кожен рік більше, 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 і вже, до прикладу, на п'ятий-шостий рік сума лише відсотками буде набагато більше, ніж сума капіталу. Тобто ви відкладаєте сто тисяч, і більше, ніж сто тисяч буде кожного року вам наростати. А вже сьомий, восьмий рік там вже більше і більше і більше. І такий складний відсоток працює лише в компаніях інвестування, які працюють у нас в Україні відповідно до закону про недержавне пенсійне забезпечення. Зараз ми з вами цей закон подивимося, поки давайте далі розрахунки. Ви можете взяти будь-яку суму вашого капіталу, собі записати і просто формулу. Отже, ви маєте зрозуміти, що якщо під дванадцять відсотків річних, то за десять років сума вашого капіталу подвоїться. Будь-який капітал, який ви зберете, п'ятсот тисяч, значить буде мільйон. два мільйона зберете, значить буде чотири. Зрозуміло, так? Самі розрахунки. Тепер далі, якщо двадцять років, то сам клієнт збере два мільйона, сума з відсотками буде вісім мільйонів, вісім там з половиною. Отже, за двадцять років сума вашого капіталу збільшиться в чотири десь з половиною рази. Тепер саме цікаве, як же працює складний відсоток на довгому терміні. Якщо тридцять років ми будемо відкладати, то сам клієнт збере три мільйона гривень, а з відсотками буде двадцять сім мільйонів. І тепер увага! двадцять чотири мільйона гривень наросло завдяки роботі саме складного відсотка. І це така унікальна дійсно функція лише таких інвестицій. На даний час ці інвестиції саме захищені законом про недержавне пенсійне забезпечення, і з цих інвестицій не знімаються податки. Тому що де ми ще з вами можемо гарантовано накопичувати кошти? Ми всі з вами звикли до банківської діяльності. Так, депозит, саме просте. Але тут увага.
Не можна відкладати в банк суму більше, ніж гарантує фонд гарантування вкладів, тому що якщо банк збанкрутіє, відповідно, вам повернуть лише суму, яку гарантує фонд. На даний час, по різним даним, це або двісті тисяч гривень, або п'ятсот. І тому, щоб вам зібрати там п'ять мільйонів гривень, відповідно, вам треба відкривати рахунки в десяти, в двадцяти банках. Розумієте мене, так? Тому це так трошки стрьомненько. Далі що? Багато людей кажуть, а, облігації. Облігації, так, це теж захищений державою спосіб отримання прибутку з вашого капіталу, але там не працює принцип складного відсотку. Там іде виплата по, по облігаціям кожного кварталу. Тобто ваше тіло капіталу завжди залишається тим самим, до прикладу, от ви відкладаєте сто тисяч гривень, кожного року вам наростає там сімнадцять відсотків. Тобто, відповідно, сімнадцять тисяч ви поквартально отримаєте. Це там по чотири тисячі гривень в квартал. Але тіло так і залишиться. І потім ви в кінці терміну ще заберете це тіло. Як варіант інвестування, і коли у вас вже дійсно ви сформували собі дуже великий капітал, можна буде скористатися цією можливістю. От людина у мене Юлія питає, де взяти п'ять мільйонів. Юлія, розповідаю вам секретний секрет. Гроші мають властивість примножуватись, але для початку треба їх заробити і частину відкласти. І бажано це почати робити з першого дня отримання зарплати. А ще краще, знаєте, діткам колись, та й зараз завжди скарбнички, дітки потрошки там відкладають кошти, так? Вони собі планують щось, купівлю чогось такого великого і цікавого. І так само і ви зробіть. Ваше велике і цікаве – це буде формування вашого великого капіталу. І дійсно, що ви можете скористатися саме законом про недержавне пенсійне забезпечення. І це не ще є додаткова перевага саме цих інвестицій, те, що держава повертає сплачені податки. Тим українцям, які офіційно працюють, і за вас роботодавець з вашої зарплати забирає вісімнадцять відсотків, і якщо ви маєте такий накопичувальний рахунок, то ці вісімнадцять відсотків вам повертаються. Отже, ви собі на рахунок відкладаєте сто тисяч гривень в рік на ваш рахунок. Всередині програми працює складний відсоток, капіталізація, про який ми тільки що поговорили, і плюс Додатково держава кожного року повертає вам вісімнадцять відсотків, а це вісімнадцять тисяч гривень. Не валяється на дорозі, вірно? І тим самим ви можете перевірити надійність цих компаній. Так? На даний час оформити такі приватні накопичувальні рахунки можна в десяти компаніях. Працюють офіційно у нас в Україні, зареєстровані, і за ними слідкує і керує Національний банк України десять таких інвестиційних компаній. Найбільша компанія американська, по всьому світі, вона працює в сорока країнах світу, досвід роботи сто п'ятдесят сім років і має сто десять мільйонів клієнтів. Уявіть собі, сто десять мільйонів клієнтів. І це та компанія, яка здійснювала виплати родичам загиблих на Титаніку. І тоді, коли стався такий трагічний випадок, вежі Близнята, також було багато виплат здійснено саме цією компанією. І ця компанія абсолютно надійно працює в усіх країнах. Так само, як Мерседес. Він їздить по всім дорогам. Звісно, що по українським дорогам трошки складніше, але це абсолютно не стосується фінансів, тому що фінансами керують саме управлінці з міжнародним досвідом, вони точно знають, як зберегти, примножити наш капітал. І саме головне, я вам ще це не розповідала, далі ми будемо говорити про те, що в цих компаніях є можливість отримування пожиттєвих виплат. Ваші гроші ніколи не закінчаться. Залишайтесь до, до кінця ефіру, і я розповім, як це працює. Тепер йдемо далі. Що у нас? Найбільша американська компанія, потім три австрійських у нас працює. Досвід роботи цих компаній більше, ніж двісті років. І якщо мені хтось на ефірі скаже, що українці втратили гроші на ощадкнижках, і ми в цьому цьому не віримо, то ці компанії абсолютно до цього не причетні. Е, вони створені тисяча вісімсот одинадцятий рік, а це приблизно за сто років до створення Радянського Союзу. І раніше Україна рухалась так само, як і європейські країни, в розрізі європейських цінностей, побудови приватного капіталу, все це офіційно працювало. До речі, у нас також було багато страхових компаній, які серйозно працювали, а потім бах, і прийшов комунізм. А комунізм – це що? Це все державне і все нічиє. І в комунізмі чиновники завжди хочуть вкрасти якомога більше. Ну, так само, як і у нас зараз буває, що державні службовці, чиновники завжди хочуть привласнити собі майно е, всієї нації. Так? Ви ж погодитесь з цим. А в той же час в європейських країнах і далі продовжували працювати ці компанії. Мешканці України, так, колись втратили гроші на ощадкнижках, тепер нікому нічого не довіряють. І прийшли до нас ці європейські, американські компанії і кажуть, от ми, от ми надійні, у нас все класно, у нас клієнти, всі отримують, всі добре живуть, а українці кажуть, ні, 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 це не для нас. А потім мені телефонують зранку пенсіонери шістдесят плюс років і кажуть, що у них мала державна пенсія. Тому слухайте уважно, у вас у всіх є можливість з дві тисячі третього року, тобто вже двадцять три роки формувати собі капітал. І якщо ви будете бідним пенсіонером, це, то це ваша особиста відповідальність і ваш косяк. <laughs> Так, треба було самому про себе подбати. Так само у нас працюють і українські компанії, і вони теж з міжнародними гарантіями. За всіма компаніями слідкують, щоб компанії формували резервний капітал, а це є ваша гарантія того, що гроші обов'язково ви всі отримаєте. Тобто не може бути такого, що гроші втратяться. Про надійність і гарантії у нас є багато різних лекцій, це треба читати, дивитись, слухати, розуміти. Легше всього махнути рукою і сказати, та, це все не працює, і піти. Але потім ви прийдете до розбитого корита. Тому варто зараз піднапрягтися і потрошки вчитись фінансовій грамотності. І тепер давайте саме цікаве, які ж суми грошей ви зможете отримувати. На ваш вибір, зараз в таблиці я розрахувала, якщо ви, до прикладу, будете, у всіх же різні бюджети, кожен сам по-своєму може відкладати собі кошти, від мінімальної почнемо. Якщо будете відкладати дві тисячі гривень в місяць, п'ять тисяч або десять, так? І це за умови відкладати двадцять років. Якщо ми будемо відкладати дві тисячі гривень кожен місяць двадцять років, самі двадцять чотири тисячі зібрали, так? Самі відклали чотириста вісімдесят тисяч гривень. І пам'ятаєте, формула, множимо на чотири рази, в чотири з чим, з чим-то разів, і буде у нас два мільйони. Тобто ви зібрали капітал два мільйони. В деяких компаніях ви можете одразу забрати свій капітал, а в інших є можливість отримувати ці кошти потім рівними частинами. І можна розрахувати собі отримання капіталу десять років, п'ятнадцять, двадцять або довічно. десять років, п'ятнадцять, двадцять – це проста формула, ви самі можете розрахувати, розділивши ваш капітал рівно на десять, п'ятнадцять або двадцять років. Це і ученик другого, третього класу може зробити. А найцікавіше тут саме оформлення оформлення довічних виплат. Тому давайте сконцентруємось нашу, нашу увагу саме на це. Тут вже компанія використовує різні статистичні дані, формули, скільки живуть жінки, чоловіки. І, і цю о, функцію вигідно оформлювати, підключати саме довічну пенсію, отримувати у випадку, якщо ви закінчуєте свою накопичувальну програму в ранньому віці. Якщо ви почали відкладати в двадцять і в сорок вже починаєте отримувати капітал, то найчастіше ви свої власні гроші проїсте за десять-п'ятнадцять років. І тому вигідно е, отримати довічно. До п'ятдесяти п'яти років ви проїдаєте свої гроші, а далі отримуєте гроші вже за рахунок роботи компанії. Оце вже класно, так? Тому я якраз і агітую молодих українців більше розбиратися в цьому, тому що ви дійсно можете сформувати собі капітал за десять-п'ятнадцять років, а потім пожиттєво отримувати гроші і ніколи вже більше не працювати. Або займатися вже тією справою вашою, вашою улюбленою, вашим хобі. І тепер давайте подивимось на цифри. Це приклад однієї з компаній, компаній багато різних. Я коли формую пропозицію клієнтам, то я направляю запити в різні компанії, звісно, ну, наче в цій компанії найкращі умови. І як це все працює? Ви відкладали дві тисячі гривень, а отримувати пожиттєво будете майже вісім. Якщо відкладали п'ять, то пожиттєво дев'ятнадцять. Якщо відкладали десять, то пожиттєво тридцять вісім. Тобто, бачите, формула також дуже проста, просто зростання ваших коштів вже чотири рази. Тому вам навіть не потрібен <laughs> фінансовий консультант для того, щоб зробити розрахунки. Ви вже все знаєте. І якщо у вас є двадцять років збирати кошти, то ви чітко будете знати, скільки ви будете отримувати. Але найчастіше до мене звертаються люди, які хочуть за десять і п'ять років зібрати собі капітал. Це не так легко зробити, <clears throat> тому що <clears throat>